Дівчинка дивно поводиться з братом у поліклініці. Лікар робить узі і панікує. Вона з'явилась у коридорі поліклініки, мов тінь, худа, вузька в плечах і з надто довгими рукавами для теплого вересня. На ній був старий светр кольору пір'я ворона і рюкзак із дитячим брелоком. Але найдивніше, вона не йшла поруч із братом, вона йшла позаду, мов уникаючи навіть його тіні. «Добрий день», – сказав Ярослав, звертаючись до реєстраторки. Його голос був чіткий, спокійний і з ледь помітним суржиком. На У З Д, запис на чотирнадцяту тридцять. Аліна Сергіївна, це моя сестра. Реєстраторка кивнула, швидко знайшла прізвище в журналі. Нічого незвичного. Педіатричний талон, загальний огляд, скарга, біль у животі. У приймальні було тепло, пахло хлоркою, і все здавалося буденним, доки не з'явилась лікарка Світлана Васильівна, педіатр із двадцять сім роками стажу. Вона помічала те, що інші пропускали: тихі плечі, незручні паузи, порожні очі. «Аліно, заходь», – усміхнулась вона тепло. «Брате, можете почекати в коридорі?» Вона сором'язлива. «Може, я побуду?» – спитав Ярослав. Усмішка. Занадто щира. Світлана кивнула. Спочатку. Але її очі вже фіксували деталі. Аліна пройшла в кабінет дрібним кроком. Не роздяглась одразу, сіла на край кушетки, згорнувшись. Лише раз глянула на брата, і той погляд був зовсім не дитячий. Там було щось, що просило не словами, а всім тілом. «Не чіпай». Світлана підійшла ближче. «Алінко, де саме болить?» Дівчинка мовчала, лише поклала руку на живіт, не натискаючи, обережно, майже як вибачення. А потім глянула на Ярослава, мов би питаючи дозволу. «Вона не любить говорити», – відповів він замість неї. «У неї після смерті батьків важко з адаптацією, але ми справляємось, я опікун офіційно». «Добре», – відповіла Світлана. «Тоді дозвольте, я на хвилину залишусь із нею наодинці. Просто хочу спокійно подивитись. Вона без мене не дуже», – почав Ярослав. «Буквально кілька хвилин», – усміхнулась Світлана вже холодніше. «Так буде правильно. Для неї». Він вагався, потім підвівся, неспішно вийшов. Двері зачинились. Світлана присіла біля дівчинки. «Все добре. Це просто живіт, я подивлюсь і все. Добре?» Аліна кивнула, але руки її вже тремтіли. Коли лікарка підняла їй светр для огляду, вона не побачила нічого підозрілого, жодних слідів, жодних синців. Але щось не складалось. Тіло Аліни було напружене, як струна. Коли вона торкнулась пальцями нижнього живота, дівчинка здригнулась. «Боляче тут?» Аліна не відповіла.
Лише ледь чутно прошепотіла. Не знаю, я прокинулась і боліло. Прокинулась. Ага, він казав, що я просто спала, що все добре. Світлана завмерла. Хто казав? Аліна опустила очі. Брат, але я не пам'ятаю. І я більше не сплю. Лікарка відклала стетоскоп, узяла напрямок на У З Д. Але вже знала, це не шлунок, і не нирки, і не печінка. Це те, про що ніхто не сказав. І те, що попросить допомоги без крику. У З Д-кабінет був затиснутий між двома процедурними, зі старими пластиковими шторами і апаратом, який постійно видавав ледь чутне гудіння, ніби попереджав про щось, що ось-ось станеться. Лікарка У З Д Валентина Ігорівна мала справу з тисячами животів і давно навчилась читати емоції ще до того, як вмикала прилад, але цього разу щось блимало в повітрі ще до огляду. «Братик, зачекайте поки що у коридорі», – спокійно сказала вона, поглядаючи в очі Ярославу. Але вона боїться, і все ж так буде краще. П'ять хвилин. Ярослав глянув на Аліну. Вона кивнула, але очі не зустрілись. Він вийшов. Двері зачинились. Аліна лягла на кушетку мовчки. Валентина Ігорівна увімкнула апарат, капнула гелю на живіт. Тепер буде трошки холодно, добре? Кивок. Тіло дівчинки напружене, живіт злегка виступає вперед, надто для її комплекції. Алінко, скажи, будь ласка, коли саме почав боліти живіт? Я не знаю, прошепотіла вона. Уточни, будь ласка. Після їжі, після спорту, пауза, дихання коротке. Я не знаю, як це сталося, сказала вона нарешті. Бо він казав, що я сплю. Рука лікарки сіпнулась, серце стукнуло глухо. Погляд на екран, пошук, тиша, пошук і раптом серце биття. Бух-бух, бух-бух, чітке, ритмічне, не її. Господи, вислизнуло з вуст лікарки. На екрані чіткий ембріон, маленький силует, одинадцять-дванадцять тижнів. Ти знала? Обережно запитала вона. Аліна захитала головою. Губи побіліли. Ти, ти була з кимось? Я маю запитати. Я, я спала. Він просто сказав, що я нічого не пам'ятаю, бо ти не вмієш прокидатися. А потім сказав, що я нехай привикаю. Сльози. Без звуку. Це брат? Він не злий, просто так треба. Він казав, що це наша маленька таємниця. Валентина Ігорівна взяла себе в руки. Алінко, ти велика молодчинка, дуже. Але зараз я хочу, щоб ти просто полежала тут кілька хвилин. Добре? Аліна кивнула. Очі вже не фокусувались. Губи шепотіли щось схоже на молитву. У коридорі Ярослав ходив туди-сюди. Що не так?
Вона довго. Ми ще оглядаємо, сказала Валентина коротко. Усмішка натягнута. Всередині неї вже працював інший алгоритм. Не панікувати, не дати втекти, не дати здогадатись. Вона натиснула тривожну кнопку під стільцем. Потім подзвонила в кабінет головного лікаря. Потім викликала чергового психолога. Дитина. тринадцять років, вагітна, імовірне зґвалтування. Імовірний злочинець тут, поруч. За зачиненими дверима Аліна дістала з кишені лялькову гумку, стару, із намистинками. Вона затисла її в долоні міцно і шепотіла: «Якщо я не прокинулась тоді, може, прокинусь тепер». У приймальні запахло холодом, тим самим, що з'являється, коли в кімнату заходить щось небезпечне, не обов'язково зі зброєю, але завжди з намірами. Психологиня Тамара Степанівна приїхала через п'ятнадцять хвилин. Маленька, акуратна, у сірому жакеті, вона не ставила зайвих питань. Лише зайшла до кабінету У З Д і сіла поруч із дівчинкою, що вже охолола від сліз і тепер просто дивилась у стелю, ніби чекала команди. «Прокидайся, це був сон. Алінко, я з тобою. Мене звуть Тамара. Можна я посиджу поруч?» Дівчинка не відповіла, але не заперечила. Це вже було досить. Світлана Василівна тим часом вийшла до реєстратури і, незважаючи на тремтіння в пальцях, встигла подивитись карту пацієнтки ще раз. Аліна Сергіївна Гончар, тринадцять років. Адреса відсутня. Документ подано опікуном Ярославом Гончаром. Але в системі реєстру пацієнтів немає запису про опікунство. У базі соцслужб взагалі інше статус – сирота без постійного місця проживання. А потім щось ще гірше. Фото в базі інше. Не Аліна, інша дівчинка молодша, прізвище збігається, але обличчя ні. Це підробка, прошепотіла Світлана сама до себе. Документи фальшиві, він її привів, не як брата, як куратора, як власника. Вона подзвонила черговому поліцейському, що патрулював район. Це Світлана Василівна, поліклініка номер три. У нас ситуація. Підозра на фальшиві документи, можливо, злочин сексуального характеру. Дівчинка тринадцять років, вагітна, чоловік, не брат. Приїдьте негайно. Коли вона повернулась у коридор, Ярослав стояв біля вікна, руки в кишенях. Усе ще правильний, усе ще спокійний. Що з нею? Спитав. Мені можна до неї? Поки що ні. Вона трохи хвилюється. Ви не проти, якщо я запишу вас у картку як контактну особу? Так, звісно. Я опікун. Маєте якісь документи? Вдома. Не ношу з собою. Але я в базі, напевно, напевно, повторила Світлана і в ту ж секунду помітила його очі. Не злі.
а обережні. Очі людини, яка чує, як щось валиться десь поруч. Вона відвернулась на секунду, щоб увімкнути принтер, і саме в цю секунду він зник. Просто пішов, без крику, без бігу, спокійно, униз коридором, через вихід на задній двір, так, як і приходив, мовчки. Коли прибув поліційний патруль, вже було пізно. Ви кажете, він зник? Капітан Коваль дивився на Світлану, стискаючи зуби. Я не встигла. Я... Та таких випадків десятки. Він міг бути в розшуку. А тепер на годину попереду. Може, з дівчиною, може, без. У вас є хоч його фото, і тут єдиний шанс. Світлана кинулась до комп'ютера. Поки Ярослав сидів у приймальні, відеокамера фіксувала обличчя. Вони зняли стоп-кадр, збільшили овал обличчя, вуса, шрам біля губи. Виглядає на двадцять п'ять тридцять років. Чіткий профіль, годен для орієнтування. Ім'я теж може бути фальшиве, сказав капітан. Але обличчя не сховаєш, ми передаємо по базі. У цей самий час психолог сиділа поруч із Аліною. Алінко, ти зараз у безпеці, ми тебе не залишимо. Але він, він скоро прийде, прошепотіла дівчинка. Ні, не прийде. Ми все зробимо, щоб тебе захистити. Ви не розумієте, він казав, якщо я когось покличу, то другі сестрички постраждають. Там є ще, психолог завмерла. Ще? Аліна кивнула. У кожного з тата її по троє. Я, його тиша, інші – вогонь і слухняна. Він так нас називав. У нього ще є. Поліцейський повільно повернувся до лікарки. Якщо це правда, то ми маємо справу з мережею, і ця дитина тільки початок. У спеціальному кризовому центрі, куди доправили Аліну, стіни були теплими, кольору персика. Там не пахло хлоркою, не було черг, і двері не гримали. Але вона все одно спала в кутку кімнати, згорнувшись обличчям до стіни, а ноги тримала під себе, щоб ніхто не торкнувся. Перші два дні вона мовчала. На третій почала малювати. Сонце з чотирма змінами, хатка і три фігурки, одна більша і дві менші, з перекресленими ротами. На четвертий день психолог Тамара Степанівна увійшла з термосом какао і сказала: «Можеш сказати мені будь-що, і я не зроблю з цього зброї, лише сховаю в собі, як у сейф». Аліна кивнула і сказала: «Він завжди говорив, я твій сейф, а ти мій ключ». Слова сипались спочатку уривками, але вже на п'ятий день вона могла говорити зв'язно, і її спогади лякали більше, ніж будь-яка медична правда. Там був будинок, невеликий, на околиці. Він казав, це наш дитячий ковчег, але дітей як таких там не було.
Були сестрички. Нас було п'ятеро, потім стало троє, кожна з опікуном. Де це було? Я не знаю точно. Ми переїжджали разів п'ять. Коли приходили перевірки, нас ховали в підвалі. Але ми не плакали, бо якщо ти плачеш, ти неслухняна. Ти говорила, що Ярослав не бив? Так. Він казав, що він інший, що ми з ним з'єднані. Дав мені маленький хрестик і сказав, що це сімейна річ. Я носила його до восьмої ночі, коли все починалось. Що починалось? Вечеря, таблетка, вітамінка. А далі, я не пам'ятаю, прокидалась у новій піжамі, чиста, але живіт іноді болів. Вона замовкла, потім додала. Коли я спитала, що відбувається вночі, він сказав, це сон із дорослого життя. Ти просто ще не розумієш, але скоро полюбиш. І що? Я обрана. Поліція тим часом вже працювала. З фото, з фотороботами, з камерами відеоспостереження. Обличчя Ярослава пробили по базах. Виявилось, він не гончар і не опікун. Його справжнє ім'я зникло з реєстрів десять років тому. Документи підроблені. Легенда, зібрана з уламків старих відмовних справ. Тоді Аліна сказала ще одне. Він не був головний, він перевізник. Він казав, що ми ланцюжок, що він нас зберігає, поки не подзвонить батечко. Батечко? Це хтось, кого ти бачила? Ніколи. Але він дзвонив, я чула, голос старий, і казав, третя підростає, залиште в цьому місті ще місяць. І тоді ми залишались. Скільки таких, як ви? Аліна глянула на вікно. Її голос став порожнім. Я не знаю. Але коли ми їздили, я бачила інших, у дворах, на базарах, з татусями, у кожного, сестричка. І всі мовчали. Психолог вийшла з кімнати з руками, що не слухались. Вона зайшла до головної комісії, де вже зібрались слідчі, соцслужби і прокурор. Ми маємо справу не з одним випадком, сказала вона. Це мережа кочова, побудована на фіктивних документах, лояльних лікарях і родинах, які кочують разом із дітьми. Їх не реєструють у школах, вони в домашньому навчанні. Жодна не має справжньої біографії. Ми маємо свідчення, усе, що вона каже, сходиться з реальністю, але найстрашніше, вона все ще не вірить, що може бути невинною. Бо її навчили, що любов – це мовчати, інакше накажуть іншу. Коли Аліна заснула тієї ночі, вона вперше не підгинала ноги, а вранці знайшла під подушкою маленький клаптик паперу, на якому написала власноруч. Я сказала перше, я зламала ключ, тепер сейф порожній. Коли історія Аліни дійшла до національних новин, Нею спершу зацікавились як черговою сенсацією. Ще одна дівчинка, ще один злочин, ще один виродок у статусі родича. Але вже за два дні журналісти замовкли, бо справа розросталась не горизонтально, а вниз, у глибину. Прокурорські матеріали заклеювались чорними маркерами, поліцейські працювали без форми. І навіть у штабі слідчої групи ніхто не вимовляв слів уголос. Вони працювали з мережевою структурою, системною, мобільною. Від одного брата перейшли до іншого, від будинку, який згадувала Аліна, до ще двох замаскованих під приватні дитячі притулки у різних регіонах без ліцензії, з доглядачами, які всі мали фіктивні документи. Дві схожі фрази, як завчені. Вона моя, я її врятував. Ми сім'я не за паперами, а за душею. У нас усе було добре, вона сама боялася світу, поки ці опікуни розчинялись по Україні, одного таки піймали – Ярослав. Затримали його в передмісті Кропивницького у нічному поїзді. Він сидів у загальному вагоні з новим паспортом, підробленим на ім'я Олексій Литвин. У рюкзаку Біблія, комплект ліків, телефон без сім-картки і дитячі шкарпетки. Коли його вели в наручниках до ізолятора, він не пручався і навіть посміхався. «Ви нічого не зрозуміли», – казав він. «Я її не ґвалтував. Вона моя. Вона не кричала, бо знала, що я єдиний, хто не б'є. Тобто ви її любили? Так, вона не знала, що таке любов. Я вчив її. Повільно, через тілесне, через дотик. Вона боялась темряви, я був світлом. Я рятував її від таких, як інші. Психіатрична експертиза підтвердила: Ярослав осудний, маніпулятивна психопатія, елементи обсесивної поведінки. Але він не божевільний. Він усвідомлював усе, що робив, і вірив, що це добро. Виявилось, сам Ярослав виховувався в одній з таких структур. Його знайшли в архівах сиротинця, який зник з реєстрів ще в дві тисячі першому році. Опікун, у якого він жив, також мав трьох доньок. І один із рапортів згадував: Ярослав часто повторює фразу «Я буду добрим татом, не таким, як наш». Його навчили зло в обгортці турботи. І коли він виріс, відтворив його. Точно, холодно, з любов'ю. У штабі поліції відкрили нову справу «Діти без імен». Тепер вже не про Аліну, а про всіх, кого не видно. Вона стала ключовим свідком. Її свідчення розкривали вузол за вузлом.
як будувалися родини, як підробляли документи, як відбирали дітей, які мовчать. Аліна тим часом жила в іншому місті під захистом, з новим ім'ям. Її вже не питали, що було, лише як вона зараз. Але одного дня вона взяла олівець і написала в блокноті психолога: «Я була тишею, а він моїм звуком. Я боялася шуму, але ще більше боялась тиші, в якій мене не буде». Вона більше не мовчала. Пологи почались тихо, без істерики, без метушні, як і все, що йшло за Ліною. Її тіло ніколи не кричало, лише чекало. Навіть біль вона зустріла з дивною покорою. Мов усе це вже було в її пам'яті, як спогад, який належить не їй, а якійсь іншій, дорослій, втомленій жінці з її снів. У пологовому боксі вона трималась за край ліжка, не кричала, не питала ні про що, лише одного разу, коли акушерка попросила її напружитись сильніше, прошепотіла: «А якщо вийде зло, що, якщо я породжу його самого?» Але коли малюк заплакав, у перший же звук його крику втиснулась уся її розірвана душа. Вона відвернулась, сльоза впала на подушку. «Хочете подивитись?» – запитала медсестра. «Ні, одразу. Я не можу». Її поселили в окрему палату. Малюк у боксі поруч. Вона не заходила. Протягом двох днів пила лише воду, сиділа біля вікна, дивилась у сіру хмарність березня. Але на третю ніч, коли чергова принесла їй кашу і випадково згадала, а він має очі, як у вас, темнокарі, великі, Аліна повільно встала і вранці, коли вже сходило сонце, відчинила двері боксу. Дитина не плакала, лежала мовчки, наче вміла чекати. Вона взяла його на руки, рухи незграбні, але пальці не тремтіли, і коли він поворушив кулачком, вона не заплакала, лише сказала: «Марта, тебе звати Марта. Чому саме так?» – питала психолог. Аліна не відповіла одразу, але потім прошепотіла: «Так, звали мою маму. Я ніколи не говорила це ім'я. Вона мене народила, а тепер я її, бо я народила собі знову». Через місяць вона написала листа. Він прийшов до кабінету Світлани Василівни, тієї самої, яка першою почула не слово, а мовчання. «Світлано Василівно, я не знала, як сказати. Я боялася, що слово зламає мене. Я думала, що якщо говорити, буде ще гірше. Але ви почули мене, навіть коли я мовчала. Ви торкнулись мене без страху. Ви не крикнули, не засудили, не втекли. Я не знаю, ким стану. Але тепер я не тиша. Тепер я голос, маленький, ламкий, але мій, і моя донька буде чути його з першого дня. Бо мовчати – це вже не про любов.
Дякую, що стали моїм першим словом. Аліна. Світлана сиділа в кабінеті з листом у руках. На столі фото з Узбекистану. Те саме перше. Тоді воно здавалося вироком, тепер дивом. Бо з усіх тиш, що вона чула за кар'єру, ця була єдиною, яка обернулась на життя.